Має хтось з вас роботу? Друге запитання. Ви що маєте роботу, чи пізнаєте своїх начальників по роботі? Чи пізнаєте їх? Прошу? Лариса пізнає, ви? Теж пізнаєте? Ви пізнаєте свого начальника по роботі? Так. А я не дуже. Знаєте, що означає пізнати людину? Правда? Що означає? Було треба дати запитання перше, як відповісти, що я знаю. То значить, було треба дати запитання, а що означає пізнати другу людину? Що розуміємо під тим запитанням, правда? Друге, можемо інколи пізнати проєкти, які нам предкладає людина, що вимагає від нас, що треба, які обов'язки виконати. А так можемо пізнати з деяких ситуацій. Друге запитання. Чи пізнаємо Бога? Чи пізнаємо Бога? Чи пізнаємо Ісуса Христа? Наскільки? Сьогоднішнє Євангеліє відкриває таку ситуацію. Ісус на березі Генезарецького озера навчає людей, говорить людям про цього великого незнайомця, якого люди відчувають, є хтось, є щось. Але хто він такий? А він приближає і хоче помогти відкрити пізнання цієї величної сили любові. Але що таке сила, що таке любов? І тепер бачимо, що Ісус звертається потім до Петра: відчали на глибину і пусти сіті на ловитву.
Господи, цілу ніч намагалися і нічого не зловили. Но на Твоє слово. Твоє слово. Перший крок до пізнання, яку силу має слово. Яку силу має Його слово. Чи він розочаровує, чи він вірний у своєму слові. Те, що він сказав, те, що він говорить, на Твоє слово. Пішли і зловили таку велику силу риби, що наповнили два човни. І реакція Петра пізнає в цей момент, в цій ситуації пізнає Ісуса, який має таку велику силу, робить неможливе. Для нього неможливе, для його друзів неможливе. І він настільки здивований, що говорить: відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Тут, в цей момент, його доторкається хтось святий, хтось такий великий, не з цього світу, не з його світу. Відійди від мене. А Ісус говорить так: я вступив, іншими словами сказано, я вступив до твого життя, до твоєї нужди. Я вступив до твоєї проблеми. Я показав свою силу. Но я тебе тепер запрошую, ходи зі мною. І будемо разом, будеш ловити людей. З темноти, з глибини їхніх проблем, з темноти. Коли Ісус послав Петра на глибину, в глибині темнота. З темноти ловити людей, з темноти, без надії. І давати їм світло, давати їм, будеш їм давати промінь світла, щоб могли віднайти мене, Бога, живого, і пізнавати Його, пізнавати Бога.
Так. І Слово сталося тілом. Чи можна сказати, Петро вже пізнав Ісуса? Спізнав вже Ісуса, і то повністю його пізнав, і він вже пішов за ним? Ну що скажете? Пізнав чи не спізнав?
Не до кінця.
Звичайно, що не спізнав повністю. Коли Ісус буде зв'язаний, коли будуть його бити, оплюваний, що Петро скаже?
Я не знаю цього чоловіка.
Я його не знаю. Филип, коли дає запитання: Господи, покажи нам Отця на Тайній вечері. І Ісус каже йому, дає відповідь: такий довгий час я з вами, і ти не пізнаєш мене? Коли почав ходити на уроки релігії, як маленький хлопчик, в другому класі, то було одне з таких запитань було: для чого живемо на світі? Для чого живемо? Ну, якби тепер взяти мікрофон, камера і <laughs> запитувати, і кожен би мав сказати щось мудрого. Для чого живемо на світі? Різні відповіді, правда? А нас вчили у другому класі: живемо для цього, щоб Бога пізнати, пізнати Бога, спізнати Бога, щоб Його любити, щоб Йому служити і щоб жити вічно з Ним, бути спасеними. Правда, зміст цих слів треба розкусити. Пізнати Бога. То не тільки прийняти якусь поверхню інформацію про нього, що якийсь Бог десь високо є. Пізнати Бога, то значить будувати з ним відносини, стосунки, близькі стосунки любові.
Знаєте, так як двоє людей, так як між нами, або я рішаю, що хочу тебе пізнавати, то значить пізнавати людину, або хочу будувати відносини любові, або нам не по путі. Або пізнавати людину, то значить скрізь, що би не сталося, що би не було в нашому житті, я хочу будувати ці глибокі стосунки, відносини з тобою. Коли Петро рішив іти за Ісусом, то в першій очереді Господь кличе до цього, щоб пізнати Його, пізнати Бога. Чи Бог вартує цього, щоб я з ним пов'язав своє життя, щоб я йому посвятив час, щоб я вступив до його проєктів, до його задумів. Чи це, що молимося в молитві «Отче наш»? Нехай буде воля Твоя, хай прийде царство Твоє, хай святиться ім'я Твоє. Ось і сьогодні на берегу нашого життєвого моря зупинився Ісус і кличе тебе по імені. Як ти скажеш, а ти для мене повністю незнайомець, то Він скаже: відчали на глибину. Дозволь мені, щоб я вступив до твоїх проблем, щоб я вступив до твого хреста, щоб я вступив до твоїх страждань, до твоїх переживань, щоб я міг тебе переконати, що я поруч, що я Еммануїл, Бог з нами, Бог не прихований понад хмарами десь високо і далеко, що я Бог, який зацікавлений твоїм хрестом, щоб з твого хреста засяяла моя сила, мій мир і моя любов. То є перший крок до пізнавання Бога.
І тоді Він нас кличе, коли маємо все більше і більше тих досвідів. Не залишив тебе, не відкинув, не відвернувся від тебе. Стільки разів промовляв, стільки разів прийшов зі своїм благословенням, зі своєю поміччю, скільки разів ти топився, скільки разів. І Він показав: я живий, я живий. Скільки разів я собі пригадую: Ісусе, Ти сказав, Твоє Слово, Твоє Слово, Ти вірний у своєму Слову, тому помилуй, спаси, прийди. І Він приходить і об'являє свою славу. Це для цього тільки, щоб цей досвід, можемо сказати, відійди від мене, але це є пізнання себе. Петро в цю мить пізнає себе, свою недостаточність, свою слабкість, свою грішність. І тому говорить: відійди від мене, бо я людина грішна. Пізнаючи в мірі, в якій пізнаємо Бога і Його любов, в такій мірі можемо правдиво пізнавати себе. Не порівнювати себе з людьми навколо, але побачити в це зеркало любові, яким є Він. І тоді можемо глибше пізнавати себе. І пізнаючи себе, можемо ще більше прагнути. Він є наш ідеал. Він є цей образ живого Бога, який можемо і ми відновляти, який може відновлятись в кожному з нас. І тоді можемо нести і Його ім'я до нашого темного світу, до темноти, до всіх тих проблем, які вони є. І це наше завдання. Не бійся. Від нині, від сьогодні будеш ловити людей. Зайди на глибину, відкрий очі. Чого? Чого є стільки людей зломлених? Чого є стільки наркоманів в нашому місті? Чого є стільки алкоголізму? Чого є стільки насильства, стільки брехні, неправди? З чого? Людина погружена в темноті і безнадії, а в темноті, ну, поводиться так, не вміє краще, не зустріла світло, не зустріла спасіння, не зустріла любов.
Цей духовний світ для неї чужий. Як маєш досвід Бога, Його любові, то Він кличе і сьогодні тебе по імені. Не бійся. Не бійся. Ти можеш ловити людей. Ти можеш вступити до темноти інших людей і принести їм промінь світла. Ти можеш їм показати, що є спасіння. Бог не перестав бути Богом любові. Бог є живий і сьогодні, і вчора, і навіки. В цьому спочиває і наше служіння людям. Не забагато їм може говорити, але нести ці промінні і цей досвід Бога в нашому житті до людей, які живуть поруч. На ранішніх службах Божих серед тижня, коли так є менша спільнота, то вчимося, коли прочитаю Євангеліє, Слово Боже, то даю таку пропозицію: скажіть, чи маєте якесь ехо. То значить відгук на це прочитане Слово Боже в собі. Чи це щось освітлює якусь ситуацію в нашому житті. Ну, інколи треба зупинити, бо підключається такий рефлекс: давай тепер візьму слово і будемо вчити один другого. Або читати моралізми. Але ну, просто вчитися, це Слово Боже освітлює якусь ситуацію в моєму житті. Так, я був в такій ситуації, а Він промовляв, Він прийшов, Він спасає, Він є живий, Він є могутній. Це слово, цей досвід будь-кого з нас нас будує і підбадьорює. Сьогодні наново я чую це слово. Слово, яке має силу статися тілом, здійснитись. Це слово, яке мене не залишає вже байдужим, але воно зміцнює і будує мене, бо відкриває мене, відкриває переді мною глибше пізнання цього, який є, який приходить, який є Богом, який є незамінним і неперевершеним в нашому житті, в житті кожної людини. Ось на берегу моря Прийшов Ісус. І прийшло пару годин, і все змінилося. І декілька чоловіків рішило залишити сіті і через цей сильний досвід Бога допомагати іншим. Не треба топитись в темноті, не треба ломитись. Є світло від світла, Бог істини від Бога істинного. Тому Господь сьогодні висловлює Твоє ім'я.